5 простих кроків для підвищення самооцінки. Я добре знаю, як лунає цей голос в моїй голові. Коли я була маленькою, а це ще було за радянських часів, була така програма для дітей, яка називалася «В гостях у сказки». І ось там частину цієї програми завжди транслювали малюнки, які діти надсилали з різних республік. І я теж хотіла надіслати туди свій малюнок. Я сказала мамі, і ось я доросла жінка. Але досі, коли мені треба щось намалювати, я чую в голові той голос: «Не позорь родину». Ви добра, чуйна, розумна, але є у вас якась така думка, що ви недостатньо. От розумієте, недостатньо успішна, недостатньо вмієте заробляти, недостатньо красива, недостатньо щаслива, недостатньо щось там зробили, заслужили, недостатньо навчилися чомусь. І вас це гнітить. Спойлер. Жодних проблем з вами. Але є конкретна проблема з вашою самооцінкою. От якби ми розмовляли про те, що таке самооцінка, то її можна уявити як внутрішній ліхтар. Коли він яскраво горить, ми почуваємося кльово, впевнено, чудово, навіть у незнайомій місцині трішечки більше дивимось під ноги, але з нами все ок. А ось якщо він згас, то навіть в знайомому місці ми починаємо перечіплятися об чужі думки про нас. І найголовніше, вбачаємо проблему не в тому, що згасло світло, а в тому думаємо, що з нами щось не так. Давайте з цим розберемося детальніше. Що ж робити? Чому? Виникає питання, чому у людей буває низька самооцінка? Уявіть, що ви супергерой або супергероїня, але з самого дитинства вам просто дали не ту інструкцію.
Там мене швидко навчили різниці між добром і злом.
Ось і виходить, що ви просто не знали, як увімкнути ту кнопку, яка називається впевненість, але чудово знали, бо вас класно проінструктували, як вмикається невпевненість. Нам всім знайомо. Ти недостатньо хороша, це потрібно заслужити, будь скромнішою і багато-багато іншого. Нам так чітко пояснили, якими ми маємо бути, три крапка, невпевненими, розумієте, щоб подобатись комусь, що нам, звісно, було не до кнопки пошуку про впевненість, ми взагалі не знали, що вона існує. От я добре знаю, як лунає цей голос в моїй голові. Коли я була маленькою, а це ще було за радянських часів, була така програма для дітей, яка називалася «В гостях у сказки». І ось там частину цієї програми завжди транслювали малюнки, які діти надсилали з різних республік. І я теж хотіла надіслати туди свій малюнок. Я сказала мамі, і ось я доросла жінка, але досі, коли мені треба щось намалювати, я чую в голові той голос: «Не позорь родину». От і все.
Що ж робити з цим? Давайте будемо з вами шукати ту кнопку впевненості і правильну інструкцію застосування себе. 5 простих кроків. Крок перший. Найскладніше відділити зерно, розумієте, від тієї плівки, яка не потрібна. Бо ми ж з вами супергерої, зерно. В нас є вже все саме цінне. Але в тому та й проблема, що люди з низькою самооцінкою завжди картають себе, постійно думають про себе як про поганого танцюриста, навіть тоді, коли саме підлога погана. А тому не потрібно ламати ноги, доказуючи комусь щось. Пам'ятайте, з вами все добре. І спирайтеся саме на це. Ви крутезні. Крок другий. А я зараз вам дам інструкцію, і можна навіть поставити це відео на паузу для того, щоб дати відповідь на три питання. Де ви себе знецінюєте? Можливо, в стосунках, і як це відбувається, що ви там про себе думаєте, коли знецінюєте себе, можливо, на роботі, можливо, коли ви дивитесь в дзеркало, бо вам не подобається те, що ви там бачите. Пропрацюйте, будь ласка, це. Нам потрібно дістати на поверхню те, як погано ми про себе думаємо. А ще під цим відео в описі до нього я додала спеціальний чек-ліст. І в цьому чек-лісті зібрали іще багато-багато-багато критеріїв, за яким ви можете себе знецінювати. Нам потрібно пропрацювати це. Роздрукуйте або просто розкрийте його, уважно прочитайте, поставте галочки там, де ви так думаєте про себе. Навіщо? Ми так на щоденній основі звикли до того, що ми знецінюємо себе, що ми не розрізняємо і думаємо, що ми такі є. Але пам'ятаємо, ми супергерої, ми зерно, в якому є все цінне, а все, що нам не потрібно, потрібно від нас забрати. А щоб забрати, потрібно його просто зрозуміти, усвідомити. Ось саме для цього вам потрібен той чек-ліст. Тож під відео, будь ласка, скачайте його собі, пропрацюйте, і це допоможе вам зрозуміти, де ви себе знецінюєте, а якщо ви зрозумієте, то робити треба навпаки. Ось так. Крок третій. Треба знецінити абсолютно в нуль вашого внутрішнього критика. У невпевнених людей завжди є один чи декілька внутрішніх критиків. Але давайте уявимо, що ті внутрішні критики – то жіночки, там, типу, знаєте, сусідка тьотя Клава, яка сидить під парадним і завжди їй всі не подобаються. Ви зайшли в будинок, щось вона про вас сказала, ви вийшли, їй теж не сподобалось, хтось інший пройшов, і його вона знецінила. І ось давайте просто поміркуємо з вами логічно. Ви що, на повному серйозі будете слухати, що про вас каже якась тьотя Клава? Ще більше запитаю вас, ви що, серйозно будете робити і вірити в те, що вона говорить? Ну, звісно, ні.
Тож кожного разу, коли чуєте всередині себе оті голоси внутрішніх критиків, уявіть, що то тьотя Клава сидить, лускає насіннячко, ну і так, знаєте, полоще усіх, хто повз неї проходить. І її слухати точно не варто. І поступово голоси внутрішніх критиків всередині вас будуть ставати тихішими. А якщо хочете піти вглиб і розібратися остаточно з цими внутрішніми критиками, тоді вам потрібно до мене на безкоштовний вебінар, який так і називається "Як звільнити з доганою ваших внутрішніх критиків". Ось тут ви бачите посилання, нижче під цим відео теж є опис, як потрапити на цей вебінар, зареєструйтеся, приходьте і звільніть нарешті ваших внутрішніх критиків. Там буде інструкція, крок перший, другий, третій, п'ятий, десятий, як розрізняти, що з цим робити, як з цим працювати, де отримувати підтримку для того, щоб у вас все вийшло. Тож з нетерпінням чекатиму вас на своєму безкоштовному онлайн-вебінарі. Приходьте, і нехай жодного критика не залишиться в ваших головах. Крок четвертий. Навчіться казати «ні», відмовляти і ніколи не виправдовуватися. Ми ставимо себе в дуже слабку позицію, коли ми виправдовуємося. Коли ми починаємо говорити «я не змогла, тому що я б так хотіла, я не думала, що хтось там розстроїться, я не хотіла вас підвести, у мене просто не вийшло, дитина захворіла, і я не...» І далі три крапки, і ось таких виправдовувань у нас величезна кількість, а нам підкидають, а хтось міг, а ти не змогла, да ти знову ти погана. І ми просто занурюємося і провалюємося в цю прірву звинувачень, і жодні наші виправдовування нам не допомагають. Тому просто для себе раз і назавжди запам'ятайте, стратегія виправдовувань – то слабка позиція, ви провалитесь і зверху вас завалять ще більшими звинувачуваннями. По суті, коли ми виправдовуємося, ми ставимо себе в позицію, що вибач, будь ласка, що я взагалі живу і дозволила собі бути собою. І так, я не ідеальна, але вас ніхто не почує. От ніхто не почує, тому що коли нас в чомусь звинувачують, ті, хто нас звинувачує, вони ведуть з нами монолог. Вони не хочуть чути нашу точку зору, вони вже її сформували, і їм вигідно нас чавити, їм вигідно нас підкорювати. Вони не хочуть нічого чути. Ви не зобов'язані нікому пояснювати свої дії і вчинки. Ну от нікому. Максимум на роботі. Ну, тому що у вас там є якась робоча дисципліна, розумієте? Все, більш ніде. Тому єдина працююча стратегія, найстрашніша для невпевненої людини, але найдієвіша для них, це наступне. Заплющимо очі, вперше в житті робимо так, як вважаємо за потрібне, і ні пари з вуст виправдовувань. Розумієте, що б нам не хотілося сказати, мовчимо. Мовчимо.
І це спрацює. Коли ми просто робимо те, як ми вважаємо за потрібне, це починає спрацьовувати. Ну, от знаєте, от є люди, які, наприклад, не беруть слухавку по робочим питанням там, в суботу і неділю. І ви можете їм телефонувати, але вони не візьмуть її, вони роблять так, як вважають за потрібне. І навіть якщо ви там скажете, чого ти не брав, вони так здивовано подивляться, типу, ну вихідні ж. Навіть не буду це казати, ви самі зрозумієте, що вихідні. І ви почнете поважати їхнє рішення і те, що вони роблять. І ви не будете їм більше телефонувати в суботу чи неділю, на відміну від тих, кому можна позвонити навіть о 3 ночі, бо вони бояться втратити вашу довіру. Тож, будь ласка, робіть так, як хочете, і інші до цього звикнуть. І почнуть вас поважати, як би дивно це для вас не звучало. Крок п'ятий. Наша невпевненість і інтернет-провайдери. Про що я? Про дуже прості речі. Знаєте, інколи є інтернет, але він лагає. Все так повільно завантажується, нам треба поспішати, нам треба якусь інформацію терміново, а воно дуже погано працює. Отак і з людьми, які навколо нас, бо вони і є наші інтернет-провайдери. Розумієте? Все може бісити, погано працювати тоді, коли найпотрібніше швидкість, якість і якась, розумієте, користь. Якщо після спілкування з тими людьми, які вас оточують, у вас опускаються руки, вам хочеться поплакати, виправдатися, ви не відчуваєте наснаги, а натомість відчуваєте сум, злість, можливо, або роздратування. Що потрібно зробити? Змінити провайдера. От розумієте, його потрібно змінити. І ви маєте на це право. Оця історія для людей невпевнених просто приголомшлива, що ви як покупці, розумієте, маєте право на найякісніший товар. Оце важливо розуміти. І тому, якщо поруч з вами люди, які вас постійно критикують, ото типу, ну що ти в 40 знову з нуля, ну несерйозно якось. Або, ну що ти там вже вигадала? Або є люди, які нас знецінюють. Та тобі просто пощастило, так можуть усі. О, ну у тебе ж просто чоловік такий, ну ж кажу, пощастило. Та нічого там серйозного в тому немає, всі б змогли це зробити. Або поруч з вами навіть є ті, які прикидаються, що підтримують вас, а потім, знаєте, зненацька кидають таку фразу: ну подивимось, подивимось, як у тебе вийде. Я колись в своєму житті чула фразу: «Ха, а я тобі не дам гроші на дитину, подивимось, як ти викрутишся». І це було дуже давно, дуже. Як ви гадаєте, той провайдер що зі мною? Звісно, ні.
І ви маєте право змінити його. От розумієте, інколи ми не можемо позбавитися таких людей, які нас критикують. Ну, бо це може бути найближчі родичі. Ви ж їх не викреслите з життя. Хай собі живуть. Але змінюючи провайдера, що я маю на увазі? Ви змінюєте своє оточення, ви поповнюєте його людьми, які вас будуть підтримувати, людьми, які будуть казати вам так, людьми, які будуть запитувати вас, може тобі якось допомогти, людьми, які будуть захоплюватися вами і казати, ти крутезна, у тебе обов'язково все вийде. І ось тут найголовніше – переключіться на них. Провайдера змініть, переключіться на них, проводьте з ними більше часу, дослухайтеся до них, не до тих, хто критикує, а до тих, хто вас підтримує. І у такий спосіб ви отримаєте крутезну команду підтримки в своєму житті. І це працює. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Кожного разу, коли знімаю відео, я відчайдушно чекаю на ваші коментарі, для того, щоб зрозуміти, наскільки воно вам зайшло, відгукнулося і наскільки воно вам корисно. Тож давайте більше поспілкуємося в коментарях. Якщо ви думаєте, що ви ось переглянули це відео, пропрацювали чек-ліст, нагадую, в описі під цим відео, сходили до мене на вебінар про те, як звільнити внутрішнього критика, що це просто зробить так, що ви умовно завтра прокинетеся з суперзіркою, з крутезною там самооцінкою, це не так. А що так? Так, це правда про те, що щоб підвищити самооцінку, потрібно не плутати спринт з марафоном. Спринт – це максимально швидкий біг на дистанцію в 100 чи 200 метрів, а марафон – це 42 кілометри, 195 метрів. Відчуйте різницю. І не можна пробігти марафон з нашим усвідомленням, як бігти спринт. Помремо через 500 метрів, розумієте? Тому шукайте, будь ласка, навколо себе підтримку. Дивіться, приглядайте знову це відео, працюйте час від часу з чек-аркушем, приходьте до мене на вебінар про внутрішнього критика, шукайте підтримку навколо себе і пам'ятайте, що це шлях. І щось буде виходити, щось буде не виходити в якісь моменти, але саме усвідомлення, що у вас не виходить, якраз і буде вам показувати і підказувати, що ви рухаєтеся. Тому що коли у нас щось не виходить, значить ви щось намагалися зробити, у вас не вийшло. Просто треба спробувати ще раз, а потім ще раз, а потім ще раз. Вірю в кожну з вас. До зустрічі на вебінарі і в наступних відео.